Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виповняти завдання в Warcraft. І перед переглядом відео хотів би вас попросити підписатися на канал, поставити лайк, також якщо є у вас можливість допомогти в розвитку каналу, ссылка на банку буде в описі під відео. І так, сьогодні в нас завдання Возвращение Свертка. Беремо це завдання. Так, йдемося одразу на карті, де нам потрібно його здати. Ну, коротше, в цього лежачого NPC ми беремо і просто біжимо, біжимо, біжимо по карті, будемо так казати. Якби дуже легеньке завдання і дають 300, скільки там? 276 експ. Ну, якби це дуже-дуже хорошо за те, щоб просто пробігтися. Я думаю, і у вас ніяких складностей не виникне. Так що от таке легеньке завдання. Я вам всім дякую, що ви дивилися це відео.
Наши враги падут.
Всім бажаю гарного настрою в грі, всяких гарних успіхів.
Час воздаяния близок.
Так що всім пока.